Р Ф могла вдарити по Сумах термобаричним шахедом зі сталевими кульками, вважають експерти Defense Express. Аналітики повідомляють, що цей тип зброї особливо небезпечний для людей, які перебувають поза укриттями. Ймовірно, таким ударом Р Ф намагалися завдати шкоди саме цивільним. І дійсно в Сумах двоє загиблих і тринадцять поранених. От якраз про це і говоримо, про те, що внаслідок ворожої атаки по Сумах загинуло двоє людей, ще тринадцять травмовано. Росіяни атакували близько п'ятої ранку ракетами і шахедами житлові квартали. Рятувальники одночасно працювали за декількома адресами, ліквідували осередки горіння і проводили обстеження територій. Із багатоквартирного житлового будинку, який зазнав значних пошкоджень, а співробітники Де Ес Ен Ес деблокували двох постраждалих і передали до карети швидкої. В результаті ударів по Сумах в центрі міста пошкоджено дванадцять багатоповерхових і п'ять приватних житлових будинків. А автомобілі, е, магазини, три автомобілі, повідомили правоохоронці. У багатоповерхівці поруч з влучанням шахеду вибито понад сотня вікон. Зараз мешканцям видають матеріали, аби тимчасово закрити вікна. На місці працюють волонтерські організації.